Колеги, скажете, коли готові, да?
Готові?
Готові?
Пишемо.
Розкажіть, будь ласка, про ціль візиту на Дніпропетровщину, так, власне, де побували, що бачили, про що говорили.
Дякую. Я сьогодні у День Конституції працюю на Дніпропетровщині. Хочу принагідно привітати усіх з нашим державним святом Днем Конституції, а також подякувати за захист, за все те, що роблять наші сили безпеки та оборони, за те, що робить Дніпропетровщина, вкладаючись у скарбницю нашої майбутньої перемоги. Бо сьогодні ми побували, до прикладу, в лікарні Мечникова, побачили ту велику титанічну працю людей, медиків, медичного персоналу, багатьох-багатьох десятків людей, які вкладають свою душу в оздоровлення і в лікування наших поранених. Ви знаєте, що це велика кількість людей, які йдуть евакомаршрутом, і першим з великих хабів є саме Дніпро і саме лікарні Мечникова і інші. Побачила сьогодні реабілітаційне відділення, яке за останніми словами так, науки і технологій побудоване, працює для наших хлопців, поспілкувалися з хлопцями, хлопці задоволені. І я хочу передати від них всім величезне вітання, а їм, звичайно, здоров'я, пошвидше повертатися в стрій, пошвидше ставати і пліч-опліч далі здобувати нашу спільну перемогу. Також ми були сьогодні у центрі нацспротиву, який діє на Дніпропетровщині. І дякую обласній раді, які підтримали, власне, внесення змін до бюджету і виділили додаткові кошти для того, аби розгорнути мережу. Ми поспілкувалися з групою, а це була саме Синельниківська міська рада на чолі з головою. Саме голова і колектив міської ради сьогодні відбували тактичні, практичні навчання у Центрі національного спротиву. Я побачила мотивацію керівника, а це дуже важливо, колективу, а це приклад для громади, який хоче працювати, який хоче навчитися і допомогти вижити нашим людям, які є цивільному населенню, хоче навчитися і допомогти самопсихологічній допомозі, іншим напрямкам, до прикладу, тактична медицина, тактика, вогнева підготовка, мінна безпека. Все це роблять інструктори з величезним бойовим досвідом. Я хочу подякувати тим, хто організовує, тим, хто навчає, і найголовніше – керівникам громад, області, звичайно, районів, які розуміють, що ми будуємо, для чого ми це робимо. Запит від народу є колосальний. От я спілкувалася з колективами, і жінки, і чоловіки кажуть про те, що вони хочуть бути готові. Вони хочуть знати, як порадити собі, як допомогти врятувати своїх близьких у випадку, якщо, і якою буде роль кожного з нас у тому чи іншому відрізку, так і етапі нашої боротьби. Дякую ще раз кажу керівництву області за те, що приділяє достатньо багато уваги для формування мережі центрів.
Нам треба такі центри не лише в Дніпрі, а й по всіх районах, по всіх громадах. А це клопітка праця. Дякую ветеранам-інструкторам, які підключаються, дякую Victory Drones, дякую всім іншим організаціям, які приймають участь, які беруть на себе частину відповідальності, навчають наших інструкторів, які йдуть до дітей, а це теж частина національного спротиву захисту країни, які ми розгортаємо мережу осередків, і в тому числі на Дніпропетровщині одні з найбільших кількість осередків розгорнута. Одним словом, тут очевидний прогрес, очевидна динаміка, є зрозумілими задачі, за що величезне дякую. Також я мала величезну честь і приємність поспілкуватися сьогодні з маріупольцями, які стали уже, як каже мер міста пан Борис Філатов, дніпрянцями. Вони стали вже мешканцями Дніпра. Очевидно, що вони люблять і поважають свою Донецьку область, але стали частинкою Дніпра, позаяк сьогодні їм було знову ж таки вручено ключі від чергових уже десятків квартир, які вони разом з міським головою Вадимом Бойченком, разом з французьким урядом, разом з міжнародними організаціями змогли реконструювати під сучасний житловий комплекс, де живуть люди, які мають і діток з інвалідністю, і є і потреби в інклюзії, де живуть люди, які, до прикладу, у нас сьогодні була така хороша зустріч з хлопцями, які пережили полон, жінки, які пережили полон, які вийшли з Азовсталі. І це дійсно величезна потреба, яка сьогодні була задоволена не для всіх. Очевидно, що є ще над чим працювати. Але Дніпро, до прикладу, це три таких локації. Це найбільше в Україні локацій, які саме в Дніпрі побудовані. І це вже 500 сімей, які отримали в такий спосіб соціальне житло. Це говорить про те, що такі проекти треба масштабувати. Я вірю в такі проекти, і тому сьогодні я тут, щоб підтримати і показати. І я вам дякую, шановні панове журналісти, за те, що ви зможете донести у всіх в Україні, що такі проекти є, вони працюючі, вони реально потребують масштабування. На центральному рівні я буду доповідати президенту України Володимиру Зеленському про те, що такі проекти треба масштабувати, і саме вони, уже апробовані в Дніпрі, потребують масштабу на рівні уряду. Дуже сподіваюся, що урядовці підтримають на наступний тиждень на найближче пленарне засідання уряду, підтримують проект експериментальної постанови, яка от описала проект, який ми сьогодні мали змогу на практиці бачити і розмовляти з людьми, які отримали житло, і масштабує для цілої України. Дуже сподіваюся, що міністри розуміють свою відповідальність, знають, наскільки це важливо, бо нас немає часу. У нас дуже багато людей постраждали, і житло для них є визначальним.
Якщо ще роботу вони можуть знайти, то самотужки знайти собі і забезпечити житло – це, звичайно, непосильно. Коли ти втратив все, так, і, не дай Боже, в тебе ще і старші батьки, чи ще якісь хвороби, чи ще щось, і ти не можеш собі дати раду, це найгірше, коли держава або область, або громада розпачливо дивиться і не може допомогти. Тому такі проекти потребують масштабування. Дуже дякую, кажу ще раз, і місту, і області, і Донецькій області, і місту Маріуполь, і нашим всім нашим донорам, бо це дійсно вартує масштабування і великої подяки. Також у нас була сьогодні тут нарада, де ми зустрілися з громадами нашої з вами рідної Дніпропетровської області, почули про проблемні питання у підготовці до зими, евакуації, гуманітарного реагування. Тобто ми розуміємо, що в нас є потреба продовжити вінтеризацію в частині кеш-підтримки. Я вболіваю, щоб наші міжнародні організації саме нашим людям давали гроші, які вони потім використають на закупівлю палива. Не треба думати за людей. Допоможіть грошима, а люди дадуть собі раду. Хто захоче купити дрова, хто захоче купити вугілля, хто захоче купити брикети, але це гроші, це ознака поваги, так, до спроможності людей. От це моє переконання, і я з такими ж меседжами виходжу до наших міжнародних партнерів. У нас уже вчора була на рівні Києва велика нарада, де ми покликали усіх міжнародних партнерів. Кластер, я знаю, відповідно по Дніпру і Дніпропетровській області засідає 2 липня. Вони мають розробити механізм, визначити категорії, хто саме потребує. Багатодітні, будь ласка, ЮНІСЕФ, УВКБ ООН 20 кілометрів від лінії фронту або від кордону. Давайте чітко розіб'ємо на категорії, на кількість коштів. Наш меседж, що це має бути одинакова сума для всіх, щоб це було справедливо, бо коли в одній громаді одна сім'я отримує більше, а інша менше, це неправильно. У нас уже величезний досвід є за ці роки війни, і я бачу, що міжнародники прислухаються і до громад, і до областей, ну і, сподіваюсь, до мене, бо я теж беру у цьому всьому безпосередню участь. Підсумовуючи, дякую Дніпропетровщині, дякую очільникам, найбільше дякую громадам, дякую людям, які з праці рук щодня пліч-опліч тримаються, борються і перемагають. Ви молодці. Надзвичайно велика вам вдячність і низький уклін за те, що ви робите.
Дякую.